Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні запрошую вас на чаювання. Буде багато різних чайників, наборів чайників, поодинокі, великі і все те, що можна пов'язати з темою е, чаювання. Наприклад, підстаканники, ложечки, сіточка всякі, самовар. Будуть іще інші чайнички, це не всі, буду декілька разів змінювати експозицію. Так що, будь ласка, залишайтесь тут на каналі, будемо роздивлятися. Все одразу буду показувати з цінами. Також запрошую на мій телеграм-канал, де це все продається. І тут на ютубі запрошую підписатися, поставити лайк, дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Бо, ну, через там декілька днів це все вже буде продано, тому, щоб встигати все це все купити, то, будь ласка, ще ставте дзвіночок. І так, розпочинаємо. Так, ось такі попереду у нас тут чайна пара одна, а є їх дві. Це Синельникова, ручний розпис з обох сторін, блюдце з розписом. Є дві таких пари по двісті п'ятдесят гривень. До них є чайничок. Ось такий заварочний, без недоліків. Чайничок п'ятсот гривень. Також з обох сторін ручний розпис. Ось такий чайничок вірбілки з ажурною кришечкою. Тут трошки затерте золото. На носику є якась, ну, зазубринка. Вона не можна сказати, що скол. Зараз я вам спробую показати ближче. Ось там щось таке, якийсь зазубрений. Так, клеймо, будь ласка. Такий чайничок чотириста гривень. Так, до горохів ми перейдемо пізніше і до різних підстаканників зі стаканами також трошки пізніше. Великий чайник з ручним розписом, люстрове оздоблення. Не був у користуванні, є тут пічна тріщинка, але він не протікає. Ось, понизу пічна тріщинка, полонне.
Як новенький, великий, ну не менше літри. чотириста гривень такий чайничок. Так, оглянемо позаду чайнички. Ось такий один набір з трьох чайничків в гарному стані, без всяких недоліків. Це в нас Славянський керамічний комбінат. Всі кришечки гарненькі, ручний розпис з обох сторін. Такий набір вісімсот гривень. І набір городниця. Він дев'ятсот гривень, але є в ньому недоліки. Тут розбиті кришечки. Ось цей без недоліків. На середньому кришечка клеєна, а на більшому зі скольчиками. Тому ось така, така ціна. Було б, було б дорожче, але, ну, можливо, у вас є кришечки, і якось ви вирішите цю, цю проблему. Самі чайнички дуже гарні, без затертостей, без сколів. З самими чайничками все добре. Так, ложечки трошки, і пізніше ще покажу ложечки. Вони, правда, кавові, але може ви на цукровій якійсь дієті, то якраз вам буде до чаювання такі менші ложечки. Такий лайфхак. Менше брати цукру. Так, їх є чотири, ось шість штучок. Нержавійка, бачите. Не так давно, мені здається, що в цьому, в цьому наборі у нас е, е, був набір на продаж, і там був саме такий малюночок. Тобто він троянда, але це не мельхіорова ота троянда, а це нержавійка. Ось такі кавові ложечки по сорок гривень. Так, ось такі є. Також шість штучок в гарному стані. Ложечки це чайні. Ось вам для зрівняння. Чайні ложечки по сорок гривень є шість штук. Є ось такі з емалью. Їх дві. Квітковий малюночок, без клейма. Ну, такі якісь вони. Ну, і я не скажу, що це латунь, це щось таке, мені здається, таке сувенірне. От, вони по сімдесят гривень. І одразу, поки в нас тут ложечки, покажу вам мельхіоровий набір.
Мельхіор ем ен це в гарному стані, дванадцять чайних ложечок в коробочці, тисяча двісті гривень. Пізніше ще один набір покажу. І хочу сказати, що ось з таким малюнком в мене є виделки і столові ложки. Можна взяти набір, мені здається, там якраз по дванадцять. Ложки столові взагалі як нові. Так, сітечко. Так. Тут, мені здається, ще повинна бути якась проволочка сюди ще, щоб же ж воно отак кріпилося сюди, всередину, і там як на розпорки було. Ось, це у нас алюміній, воно легеньке. п'ятдесят гривень, бо його ще треба доробляти. Так, і ось таке, ну, клейма немає. Філігрань, ось таке ціленьке, ось тут тільки на тримачі на чашці є, ось бачите, розійшовся метал. Гарненька річ, клейма немає. Десь приблизно, ну, може, тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Інтернет пише, люди пишуть, що це мельхіор. Ну, ось тут таке якесь черніння є, схоже, що на мельхіор. Сам цей метал, ну, не можу сказати. Може, просто так зберігався без вологи, щоб він не потемнішав. Ось. В будь-якому випадку така гарненька річ. чотириста гривень. Хто знає, що це за склад, що це за метал, будь ласка, напишіть в коментарях. Так, до самовару ми також ще повернемося в іншій експозиції. Так, ось така є маленька фруктовниця. Вона вже продана в моєму телеграм-каналі, але є інші. Є багато фруктовниць, такі стандартного розміру, є прозорі, зелені, коричневі. Ціна від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Сині є дві, а ця менша. І також є в мене зараз дві менших. Так що підписуйтесь на телеграм-канал, там покажу вам, які є в наявності.
Переходимо до огляду посуду з горохом. Чомусь, ну, для мене самий класичний такий сервіз для чаювання – це саме в горох. Мабуть, це щось з дитинства, у бабусі в селі приїжджаєш і завжди є щось от з горохом. Тому що якісь такі, якісь теплі такі спогади дитинства – це саме, саме горохи. Так, показую. Е, довбиш, цукорничка, не була у користуванні, сто п'ятдесят гривень. До неї є дві чайні пари, також не були у користуванні, є, є отакі, ну, плямки на червоному заводські. Є дві чайні пари по сто гривень, є окрема чашечка без блюдця шістдесят гривень, також новенька. І з цього сервізу є джемниця сто двадцять гривень. Так, далі. Заварочний чайник Тернопіль. Він з золотом, трошки затерте золото, ось на кришечці, бачите. Він сто вісімдесят гривень. Давайте по обідку подивимось. Ну і по обідку є трошки. Другий сорт. То, хто не встиг з минулого відео купити з люстровим оздобленням, є ось такий з золотом. Так, ну і наше українське виробництво. Це в нас цукорничка Полоне. Була у користуванні, але все ціленьке, не затерте. сто двадцять гривень така цукорничка. Так, і ось такий ще у нас зразок росіянського мистецтва. Це Южноуральський завод, вже клеймо дев'яностих років. Була у користуванні, бачите, тут понизу якийсь там недолік, можливо, заводський, а так все ціленьке, люстрове оздоблення. Горохи саме, бачите, ну, такі світло-оранжеві, наші більш насичений оранжевий. Так, ось така цукорничка сто гривень. Для колекції, хто збирає різні клейма, то, будь ласка. Так, приготувала показати чайничок великий, доливний, сервізу яблуко, з набору яблуко. Так, тут є трошки недоліків. От бачите, на золотій ось цій стрічці якось не, не профарбовано золотом.
І на носику малесенький-малесенький скол. Ось він. Ось. То його ціна триста гривень. Тут все ціленьке. Так, сортність подивимось. Сорт другий. Так, тут я все показала, поїхали далі. Покажу оцей самовар електричний і до нього чайнички, які ось так ставляться наверх. Ну, а можна і так ними користуватися, а можна ось так ставити це спеціально таким зроблено діаметром, якщо хто не знає, йому саме тут місце, щоб він підігрівався. Якби. Так, самовар електричний, працює, перевіряла. Є шнур і все є до комплекту. Ось шнур, краник, все на місці. Трошки він такий, якби не, не блискучий, а в цьому, бачите, місці навіть затертий. Але все рівненьке. Можливо, його можна відчистити, я просто не, не займалась цим. От, тому ціна на нього всього чотириста п'ятдесят гривень. Переходимо до чайничків. Отой, що стояв зверху, це в нас мельхіор. Бачите, ем ен це. Саме таких є у мене два. Вони по двісті п'ятдесят гривень. Є ось такий рівненький. Ручка схожа, але не такий. І рівненький. Покажу, що тут у нас. Тут у нас, ось, бачите, також ем ен це з глухарем. Такий також двісті п'ятдесят. Тобто всі мельхіорові у нас по двісті п'ятдесят. Ось такої гарної форми. Такий симпатичний, такий дівчачий маленький чайничок. Упс. Так, також написано мельхіор на півлітра. Так, ось це алюміній. Він і легший, але, бачите, ручка така сама, як і в цьому. Ну, трошки відрізняється. Так, це алюміній, також є якесь клеймо. Коштував, коштував два п'ятдесят на півлітри. А мельхіор у нас коштував три шістдесят.
Також три шістдесят. Так, такий сто п'ятдесят гривень алюміній. І є ось такий, є ось такий, це Європа. От клеймо тут навіть з номером. Щось я колись Бернарді і Компані, щось я колись гуглила, десь в мене в телеграм-каналі є про нього більше інформації. Тут кришечка, бачите, на ньому залишається. Є ось такий недолік, вм'ятина з однієї сторони, з іншої сторони гарний. На підставці, от він також, мабуть, на пів літри. Так, ну ось такий раніше коштував на телеграм-каналі чотириста гривень. Ну, давайте зробимо на нього знижку через його недолік, але у нього дуже поважний вік. Так, то хай він буде триста п'ятдесят гривень. Далі, ось така масльонка, нержавійка, без клейма. Вона без клейма. Ну, колись в мене така була, то на ній був, був, було клеймо, що це нержавійка. Ось масльонка триста гривень. Так, і ось таке блюдо на ніжках. Також є клеймо, що це в нас мельхіор. Ціна, ціна п'ятнадцять, ні, ціна п'ять, здається. Чи п'ятнадцять двадцять. Ну, в общем, така, така цікава річ. Трошки пішло, пішла корозія по мельхіору. Діаметр приблизно десь дев'ятнадцять, як тарілочка. З заглибленням на ніжках. Ось п'ятсот гривень таке блюдо. Так, і ще хотіла вам показати, ну такий він милий, хто у нас тут любителі кави, а не чаювання. Бачите, емальований, гарненький, яка ручечка. Ну, ну я не можу, ну він такий милий. Ніжний блакитний колір. Ось на кришечці пішла трош, трішки корозія. Всередині був у користуванні. Так, зі сколів тут ось, ось маленький. Пишуть, що він був, а, цей був без деколі. Цей, значить, у нас коштував два тридцять, а коли був з деколью, то два вісімдесят.
Ось такий гарнющий, стильна ручка, дуже зручна, дуже класний кавничок, емальований, чотириста п'ятдесят гривень. Він мені дуже подобається. Він прям ну такий стильний, ну такий він гарний. І ще не всі чайники я вам показала. І приготувала ще й керамічний, щоб ну, на будь-які смаки я вам сьогодні представила посуд для чаювання. Правда, цей керамічний набір, він більше для декору, а не для користування на чашках і на чайнику. Всередині дуже сильний кракелюр. Так, і є навіть ось такі тріщинки, але все тримається міцно, гарненький, яскравий такий полива. Виробника я вам не підкажу. Ось тут так все ціленьке, тільки от кракелюр, носик не збитий, нічого. Ось, то за весь набір, ось за цей сто п'ятдесят гривень, просто, просто для декору. Так, ще один великий чайник, на ньому також є недоліки. Це ручний розпис. Ось тут є трошки збите місце. І на носику. Ось, якось як зчесано. Не скол, а зчесано. Так, він також великий. Він великий, городниця, ручний розпис. От, двісті п'ятдесят гривень такий чайник. І ось такий у нас довбиш, він середній. Він середній, затерте золото, але все ціленьке. Тобто він більший, ніж звичайний, десь, ну, мабуть, мілілітрів на вісімсот. Ось такий чайничок. Ціленький, тільки затерте золото. сто вісімдесят гривень. І ще приготувала ось таких всяких штучок. Зараз вам покажу. Ось такий набір армудів. Вони невеличкі, з тонкостінного скла. В одній коробці. Ось восточная форма, хорошо сохраняет тепло и аромат напитка. Ось їх тут в наборі було дванадцять штук, зберіглося дванадцять, може додати схожий, ну, не такої самої форми, але з малюночком. Так, з цих одинадцяти, що є, на п'ятьох отак трошки підзатерте золото. Ну, зовсім трошки. Ось ціна за весь набір з тим дванадцятим, який я сюди докладу, двісті сімдесят гривень.
Так, ложечки ще інші. Ось такий якийсь віночок чи дзвіночок. Щось таке. Е, бачите, вони прям новісенькі. По сорок гривень. Є їх штук вісім, мабуть. Так, і ось такі кавові, також в гарному стані. Простенькі, але новенькі. По тридцять гривень такі кавові, їх є дев'ять штук. Приготувала ось такі мельхіорові, але вони були у вжитку, тому по тридцять гривень. Є ось їх шість штучок однакових, але треба якось їх почистити. Ну, але все одно буде видно, що вони були у вжитку. Далі набір ще один, мельхіорові чайні ложечки, але вони трошки різні. Шість одного виду, шість інші. Бачите, однаковий малюнок, плам'я він називається в народі. Бачите, тільки одна тоненька, а одна ширша. Ось. Довжина майже довжина однакова, тільки от саме іще відрізняється в них сама ось ця ємкість для цукру. Однакове клеймо, один виробник. Так, в коробочці. Ну, чомусь так вони були. Може, окремо купували, чи половину комусь помінялися з кимось, не, не могли собі вибрати. Ось то ось так. Цей набір через те, що тут два різних, якби, види, тисячу гривень, вони, ну, в гарному прям стані. В гарному, можливо, там пару раз на свята діставали. Так, і покажу підстаканники, які є. До підстаканників у мене є ящичок ось таких стаканів спеціальних, тонкостінних, прямих, щоб він сюди сідав. Вибачте, не зможу вам продати окремо стакани, бо вони, ну, все рідше зустрічаються, ціленькі, гарненькі. От, підстаканник без стакану, будь ласочка, можу продати. А окремо стакани ні. Так, стакани є ось таким, це різьблення, це не фарба. І є з фарбою. Цих є по декілька штук, а такий золотий у мене один. Що по підстаканниках? Ось це алюмінієві. Два є ось з золотою рибкою.
п'ять штук є ось такі. Чи буйвол це, чи ота біловежська пуща, зубр. Тут шишечки якісь. Таких п'ять штук, вони прям нові. Так, це мельхіоровий Запоріжжя. І я не приготувала, є в мене ще два срібних. Два однакових, з однаковим малюнком, два срібних підстаканника. Так, ось такий алюмінієвий був у вжитку. І ось це ще новенький. Такий рослинний малюночок гарний. Тут груші, яблучка, якісь ягоди, смородина чи виноград. Гарненький такий яскравий. Що у нас тут по ціні? По ціні нам тут нічого не написали. Так, і так, ось ці алюмінієві, які в нас з підстаканниками, ой, зі стаканами по сто двадцять гривень, ті, що новенькі, буйволи, і ось цей. Ось, а ці е, два з золотою рибкою, і цей був, був у користуванні, то ці разом зі стаканом по вісімдесят гривень. Так, а, ну і мельхіоровий Запоріжжя триста п'ятдесят гривень разом зі стаканом. Також, здається, у мене є їх два. Срібні три з половиною тисячі за один. Так, все я вам показала, а ні, не все, не все, не все. Забула я розказати, що у нас тут було на задньому плані. Була у нас ось ця картина. Це, дивіться, вона зроблена на якийсь такий пластик. Але це робота, мабуть, якоюсь гуаш'ю, мабуть, якийсь учень. Але вона мені якась така от, ну, дуже мила. Ну, ось це такий будиночок шістдесятих років, вкритий старенькою цеглиною. Або, можливо, стар, більш старий дім, глиняний, і їх обкладали цеглою. Тут квіточки, бачите, вісімдесятий рік. Кім. Так, ось така картина триста гривень. І е, хотіла нагадати, що в мене є в продажі багато вишивок. Ця саме картина зроблена якась як килимкова техніка, чи що, бачите, воно таке набите.
Таких картини є дві однакових. Ну, доволі великі, мабуть, мабуть, сорок на п'ятдесят. Вони по шістсот гривень, є вишивки в рамах, є рушники вишиті, серветки всякі є. Кому треба, пишіть мені на вказаний номер телефона і все вам покажу в вайбері, в телеграмі. І так, на цьому все. Ну, як завжди, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім дякую за увагу. До побачення!